Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense і, в принципі, хотілося би ще потестити нових юнітів із нового новорічного оновлення в Toilet Tower Defense. В принципі, минулий раз ми заходили в Endless Mode із такими юнітами, і, чесно вам скажу, все-таки я хотів подивитись, як старі юніти зможуть наскільки далеко дійти, але навіть з новими, хоча цей юніт ось крутіший, Frozen Speakerman, з ними нам вдалося дойти щось трошечки більше п'ятдесяти хвиль. В принципі, я думаю, що сьогодні ми зможемо повністю взяти і дойти набагато далі. В общем-то, нам дали Christmas Case, Camera Woman, Present Speakermanчик, який, кстати, спавнить чувачків, походу, як я розумію, ще гемчики, ще гемчики, Large Fan Man, Frozen Speakerman ще один, Сирник, сто гемчиків, Turkey Clockman, Golden, Gladiator кейси. Дякую велике. Мікрофон, чувачок, сирник, ще такий Frozen Speakerman і триста вісімдесят дев'ять гемів, дякую велике. Віпчик, сирники, один гемчик, Torch T V Man, Старфольчик, Мах, Гладіатор кейс, Activity кейс, Вогнеметчик, Катана, Dark Printer, Activity кейс, Christmas, Сержант Дрільмен, Armored Titan, Titan Cinema Man, Гемчик, Static Chill, Віпчик, Activity кейс, Present Speakermanчик, Titan Snowman. Обалдеть, станить, кстати. Stun Time десять, прикинь, він аж на десять секунд станеть. Як я розумію, це прикольно, затестимо обов'язково. Ще один Frozen Speakermanчик, п'ятсот гемів, Мах, Streamer Chill, тридцять гемів, Капрал і Titan Snowman ще один. Дякую всім величезне, забираємо подарунки. І тепер по-правильному, щоб супер-супер-супер класно все було. Ми заходимо в Christmas Event, дивимося, що в нас є за юніти. Ось оцей Titan Snowman, якого дали. А ще десь отут там в деревах є отака тема. Їх тільки сімсот сімдесят штук всього-навсього. І щоб його получити, треба пройти всі завдання, як я розумію, да? Тут їх вісім, а тут написано дванадцять. Ем, навіть не знаю. Коротше, поки що не пойми, бо я думав, я зможу зайти на трейд-плазу купити, але так як їх тільки сімсот сімдесят штук, на них же ж ціна, скоріш за все, просто космос, ні? Мені здається, що іменно так. Бо я би затестив би, як вони себе почувають, але скоріш за все вони є на трейд-плазі Pro, але я думаю, що вони там дуже дорогі. Якщо їх так тяжко получити, їх є тільки сімсот сімдесят штук, з урахуванням того, що юніт то класний. М-м, давай подивимося. Він вроді годлік, ні? Да. А, тільки сім тисяч. сім тисяч за ферму, ну, в принципі, дорого, але чувак в трейді, я її не можу купити. А наступна вже вісім з половиною. Опа, купив. Все, хорошо. Саме головне, що я хотів зробити, тут ще є Скібіді Клаус за тридцять тисяч shiny. Ну, shiny ми брати не будемо, ми візьмемо обичного Скібіді Клауса. Що ми ще можемо таке взяти цікаве? Що, що, що ще цікаве таке? Боже, Голден, п'ятдесят чотири тисячі, як же ти впав в ціні? Це капець. Це просто повний капут. Ладно, ладно, ладно. Давай візьмемо хороших юнітів, прям нормальних юнітів. Unequip.
Мені треба нові Санта юніти. Е, де їх брати? Де їх брати, з чим їх їсти? По ідеї, вони не ексклюзивні, ексклюзивок немає. <clears throat> Ну, взагалі то є, але це треба її там іти купляти, в мене її нема. Бім-бім-бум-бум, де то все, ось. Golden ферма, непогана штука. Уже вісімсот сімнадцять, тільки що було вісімсот тридцять вісім. Чи їх так багато? Ладно, беремо Санту. У Санти Д П С, ну так, нормальненько. Потім, по ідеї, хто в нас ще є? Сніговик. Оцей чувак. М-м, і що ми ще можемо взяти? Ну, по ідеї, все. По ідеї, з того, що ми можемо взяти, то вже все. Так, ну і в принципі, зібравши нашу команду, ми можемо шурувати в Endless Mode для того, щоб затестити, наскільки все ж таки далеко можуть дійти наші юніти. Обов'язково ще також, само собою, треба взяти і активувати Coin Boost по любасу, тому що, ну, не просто ж так, треба шурувати сюди. Поїхали на ікс два швидкості, чисто в Соляново затестимо цю нову ферму, яка, скоріш за все, імба конкретна, тому що грошей вона дає більше, чим вчений дрільмен, ну, як написано. Але я ще поки що не знаю, наскільки дорого її стоїть поставити. Ага, щоб її поставити, на все на все двісті доларів. Але скільки їх можна по... Ух ти ю, чуєш? Непогано, а ну автоскіпчик. Вибираємо екстра гроші, ставимо ще одну. Ну їх, правда, нельзя поставити, типа, супер близько. У них є радіуси, вони дамажать по дві тисячі хп, дають, типа, по сто доларів. А скільки їх штук можна поставити? Оце цікаво. Ну, положити їх спати можна з одної плюхи, як я розумію. Ну вони займають дуже багато місця. От прям дуже багато місця. Оце мені взагалі не подобається, но чисто як нова тема така, їх два типа просто стоїть, отако, диви, стріляють. Обалдеть. Прикинь, да? <laughs> Так, скільки їх можна поставити? У мене їх уже є трохи. Я не знаю, скільки їх можна поставити. А, ні, тільки чотири можна цих хауса поставити. Ну окей, давай їх прокачувати. двісті баксів, п'ятсот, вісімсот, за тисячу прокачка, демеджа двадцять тисяч, сімсот п'ятдесят доларів тільки дає. Прокачок, походу, тут багато. Но швидкість атаки у них така собі, тому треба прокачувати всіх остальних, просто щоб вони трошечки, трошечки чаще били і хоча б вбивали цих всіх пациків. Подивимося, скільки тут, на, наскільки далеко можна цією фермою дойти, тому що ферма насправді жорстка. Прям без шуток, реально прикольно. Так, тебе за вісімсот теж підкачаємо щас. І обов'язково, само собою, підкачаємо тебе за дві тисячі хочеться. Хочеться, хочеться прям качнути. У боса чотирнадцять тисяч хп, та він з одної плюхи тут помре. Бемс, прокачали. І в кінці все одно кулдаун одна секунда буде, да? І диви, прям хата, бішечка така стає. Прикольно, прикольно. За три тисячі ми те теж прокачуємо. Проблема, що він... О, стрельнув, стрельнув по прянику. Стрельнув по босу і, в принципі, хорошо. Ну, помаленьку, потихеньку ми підкачуємо ці ферми. Вони дефають, але вони стріляють дуже-дуже повільно, тому вони пропускають багатьох юнітів. Надо поставити когось, хто A O E демеджем б'є. Ну, у нас такого пацика нема. <laughs> На жаль, на жаль, такого чувака в нас нема в команді. Того буде тяжко, буде прям тяжко. Ну, ренжа у них прям супер шалена. п'ятдесят п'ять в кінці ренжа, щас п'ятдесят. І, походу, за шість тисяч це остання прокачка. І він буде якраз давати тисячу сімсот п'ятдесят. Ну, тридцять п'ять тисяч демеджа, по суті, багато. Ну, з однієї сторони, навіть п'ятдесят тисяч демеджа, це вроді як і багато, ну, хто зна.
Давай поставимо снігового челікса. Чуть-чуть його підкачаємо. Я не знаю, що він робить. Я не бачу, щоб він когось дамажив. По чотири тисячі, типа, демеджа, але він, бачиш, не добиває. А, ну у них по чотири тисячі хп, я понял. Так, тебе ще підкачаємо тако. Подивимося, що з цього вийде. Давай ще підкачувати наші ферми, бо треба грошей все більше і більше. Так, і ваші ставки обов'язково напишіть в коментарях, наскільки далеко ми зможемо дійти просто-напросто новими Christmas юнітами. Мені здається, що ми зможемо дойти прям, ну, тако хвиль сімдесят, я щось думаю. У нас ще є отакий Санта, чувак, Скібіді Клаус. І він кидає подарки. Ну, в нього кулдаун п'ятнадцять секунд. А ну, підкачаємо його трохи. А, він накидує подарки на пол. І в подарків, диви, є хпшечка. Окей. Так, ладно, підкачуємо далі наші замки. Виглядають вони прям супер прикольно. За шість тисяч теж підкачуємо тебе. Ти максимум, максимум, і ти теж максимум. Все, чуваки ці на максимум. А він просто розкидає подарки, в принципі, як Кловермен, тільки не дамаже нікого. І йому можна прокачати, що він буде кидати подарки раз у чотири секунди. Давай ще сніговика підкачаємо, но його, правда, спати ложать гамнюки. Давай ще оцього малого поставимо, щоб він тут трохи розкидав, бо він часто буде накидувати демеджа. У нього кулдаун маленький, і він прям часто-часто накидає, і в принципі це дуже-дуже хорошо. І ще б Санта Клауса я би прокачав, цього Скібіді Клауса. Я його, правда, поставив, бач, по галімому, що він тільки на одному, на одній поверхні ставить цю всю движуху, але в нього далі радіус буде тридцять п'ять, так що, по суті, він кудись то точно буде доставати і розставляти ці подарунчики. Даже не знаю, наскільки далеко ми реально зможемо дойти. Чисто повним автоскіпом. Ого, диви. Чорний подарок. Скільки це тут вообще хп? Мільйон чотириста. О, це хорошо, Санта, ну ти видав базу. Так, це у нас вообще на максималку прокачаний, щас буде нормально дамажити. Е, сніговик. Він, по ідеї, станеть повинен, але я ще так і не бачу, щоб він станив. Давай його підкачаємо і підкачаємо ще раз, напевно. І в, ні в кого із цих персонажів нема захисту, кроме Скібіді Клауса. І захист у нього такий собі. Чисто, ну, не супер жирний, звичайний просто захист. Просто максимально звичайний захист. Ну, цей Скібіді Клаус накидає трошки подарків, але, правда, цих подарків, думаю, буде замало. Вони їх зараз поламають дуже швидко. Ну, демедж у нього вже двісті тисяч на цифрах. А як там буде, не знаю. Ну, він ще й ракету зловив. О, Скібіді Клаус просто, ти поди на нього. Да, прикольно. Так, ну тридцять п'ята хвиля, нам уже, ну, там трапляються такі, в принципі, конкретно жорсткі проблеми. Скібіді Клауса ми викачали на максимум. Можливо, він щось там буде щас придумувати робити. Давай ставити далі отаких пациків, бо, як мені здається, вони самі-самі адекватні і плюс-мінус норм челікси, які можуть дуже хорошо дамажити. А так, то хто його знає? Ну, у нас ферми ще дамажать. Оцей чувак дамажить сімдесят п'ять тисяч, Скібіді Клаус, по суті, триста сімдесят чотири тисячі демеджа в чотири секунди. Це в нього, ну, Д П С якраз дев'яносто три п'ятсот. Ну, як воно все виглядає, не знаю. Він подарки, типу, ставить, но ці подарки, вони не супер хороші. Ренжа маленька. Не знаю, не знаю. Ренжа ультра маленька. Придеться, походу, ставити просто оцих обичних пушкалок. І по факту ми, я не думаю, що супер прям далеко дойдемо і супер прям різниця якась зміниться. Ну, боса по факту ми вб'ємо, допустим, швидко, да? А далі, як ми будемо це старатись і проходити, я поки що взагалі ніякого бачення з приводу цього тупо не маю, тому що, ну, якось наче ми вже пропускаємо багато. Пропускаємо дуже багато, у нас нічого нема A O E демеджа, абсолютно жодного юніта на цю штуку нема. Ось нам просто заглушили, взяли всіх пушкалок і все. Ну, тут є black подарок на мільйон чотириста, ну він же ж, понятне діло, що особо не задефає сильно. Так, тебе обов'язково треба прокачати. Ну він чуть-чуть піддефлює цей подарок, він прям хорош. Но цього мало, цього дуже мало, цього прям дуже мало. Ці пушкалки, вони самі, я, як я бачу, чисто адекватні. Дуже часто дамажать, але ми вже починаємо програвати з новими Санта юнітами. Вони не так далеко доходять, вони не так хорошо дефають, точніше. О, когось ще заморозили. Фрозен, чисто диви. Я не знаю, як його заморозили, ну окей. Санта тупо спить. Ну, всім байдуже на ці подарунки, всі проходять через них. І по факту у нас ще повний розковбас получився. І ми не можемо абсолютно, абсолютно нічого зробити. Ми починаємо пропускати сорок дев'ять хвиль. Да, звісно, не прикольно. Ставлю сюди Санту. Давай, батя Санта, став подарки, братуха, ну куди? А, ну які подарки, як в нього К Д десять секунд, він же взагалі їх не поставить. Ладно, всіх наших просто спадки. Всіх наших просто положили спатунькати. Нічого ми не можемо з цим зробити. І п'ятдесят дві хвилі ми проходимо. Да, звісно, ну тоді таке відчуття, що ми пройшли минулого разу набагато дальше. Ну, як мінімум, там було двадцять у мене цих юнітів, всі юніти в мене стояли, і щось таке відчуття, що ми пройшли навіть гірше, чим з старими юнітами і одним пістолетом. Навіть не знаю, навіть не знаю. Віп винагорода, хорошо. Ще б дуже хотілося б затестити оцього ось, ультимейта, от він прям цікавий. І ще дуже хотілося б затестити, знаєш кого? Оцього Сан. Санта камерамен. Титан Санта, сто двадцять тисяч Д П С. Цікаво, що він взагалі може. Ну він сплешом б'є, спавнить челів, бар'єри ставить. І сто п'ятдесят тисяч Д П С. В цього ось сто тридцять самурая. Таке відчуття, наче Санта трошки і прикольніший, ніж самурай. Ну не знаю, Титан мікрофон мені вообще вибили тільки шість і сім тисяч, вони вообще тупо нікому не надо. Да, конечно, оновлення з однієї сторони як оформлення і як різдвяна всяка штука, дуже клас. Типу, но чогось нового воно не принесло абсолютно зовсім в ігровому плані. Я пам'ятаю рік тому, коли додали оцих сіністерів, коли додали презентів, коли додали сант, які фармили гроші, це просто було найкрутіше оновлення в плані того, що ти починав просто, маючи цих юнітів, ти міг пройти ультра далеко. От я й думав, що цього року буде точно те саме. Типу, добавлять дуже багато сильних юнітів, от прям реально без шуток класних, які зможуть, ну, дуже хорошо фармити. Наприклад, якогось добавити, типу, того самого, як вони додали в івенті чувачка ультимейта, щоб він був прям взагалі супер сильний, але відсоток на нього був ультра маленький, щоб всі за ним погналися, почали фармити ці льодяники. І, типу, було би прикольно, аби тут написали не двісті п'ятнадцять тисяч Д П С, а триста п'ятдесят, наприклад. Було б вообще з ума зійти. От, а так, по факту, ну, типу, ці юніти не, не створюють абсолютно ніякої конкуренції звичайним юнітам. За цих юнітів просто-напросто всі забудуть. Так само, як і за цих ось чуваків. Їх було тільки що сімсот сімдесят, уже тисяча тридцять п'ять. Я абсолютно не розумію, як цей показник працює. Я що, думаєш, за двадцять хвилин хтось тут уже вибив <laughs> сіки, сіки Сіки юнітів? Я думаю, ні. Але я би ще забіг би подивився Santa Workshop. Ось ось сюди. сорок хвиль, винагорода сто льодяників. Ну, пішли хоча б Сантою. Санта юнітами, так сказати, в Санта гру. Так, можна вибрати easy, а можна вибрати харду, двісті льодяників дає. Давай погнали, попробуємо. В принципі, двісті льодяників, ерунда. Так, звідси у нас виходять. Ну, ми поставимо тут просто ось цю. А, так, тут нема місця, щоб їх поставити, ладно. Давай тако. Я думаю, що вони їх будуть відстрілювати дуже швидко, бо в нас, в принципі, тут ікс два швидкості немає. Но проблема прям, прям велика з постановкою цих юнітів. Мапа абсолютно не пророблена під ось цих персонажів. Це мене супер розстраює, ну що ж поробиш? Нічого ти з цим не зробиш абсолютно. Добре, що хоч додали оці радіуси. Диви, яка в них, диви, який в них радіус, просто здоровецький. Він у них абсолютно здоровий і нічого з ним не зробиш. Просто-напросто нічого. І нікуди ти їх не поставиш особо. Ти їх навіть ось сюди поставити не можеш. Вони настільки здоровий радіус мають, що вони аж сюди не стають. Це супер обідно, но ладно. Будемо прокачувати цих пряників, тому що треба, щоб пряники давали бабла. І нам треба проходити. Тут п'ятдесят хвиль, це в принципі дуже довго буде катка йти, тому що ікс два ніякого нема. І п'ятдесят хвиль проходити без ікс два, це буде ультра-ультра довго. І в нас заморозились наші тіпи, це в смислі? Просто frozen. І вони замерзли. І вони не стріляють, бо вони замерзли. Обалдеть. Оце прикольно. Да, звісно, з однієї сторони класний івент, туди-сюди, але ж мапа така собі, типу, мапа вроді прикольна, але я думав, що буде іменно сніжна мапа. Ти будеш на вулиці, там туди-сюди. А, так тут можна вийти на вулицю. <laughs> Ну, домік з однієї сторони прикольний. Всередині оформлення насправді дуже непогане. Мені подобається. По факту непогано. В общем-то, друзі, а якщо ви ще, кстати, хочете прикупити собі юнітів новорічних нових, але у вас немає гемів, то ви можете це зробити в мене в магазині по посиланні в описі. Ви можете прикупити собі як і юнітів нових, так і старих юнітів, так і пачку гемів прям конкретно здорову, і конкретно жорстко ходити, всіх розносити, кайфувати, чилити і нормально двіжувати. Правда, ще довго ви будете заморожені? <laughs> Вони прям щось заморожені, супер уже довго хвиль. Не думав я, що буде так. Цей сюди теж не стає новий юніт. М-м, окей. Санта. Ну хоча б Скібіді Клаус тут стає. А, нова хвиля, у мене замерзли ще типи. Я поняв, вони тепер не дамажать, кстати. Окей. Окей, непогана, непогана фішка, кстати. Щоб доводилось ставити нових персонажів, тому що старі вже тупо, ну, не стріляють, так сказати. Поставимо Frozen спікермена просто, який щас буде всіх ходити, виносити. Йому буде байдуже. Поставити тако ще одного, ще одного, ще одного. І вони просто будуть всіх тупо закидувати шариками і виносити. І з однієї сторони, типа, easy катка, понімаєш? Але, опять-таки, нельзя включити ікс два. Катка буде йти супер довго, щас тільки дванадцята хвиля. Я хоч і всіх тут буду щас ходити, розносити, вбивати, а толку, типа, з цього не особо багато, тому що, тому що за ці людяники я нікого з хороших юнітів не виб'ю. Абсолютно. Тупо нічого. І кейси ті будуть коштувати, напевно, дорого, тому що ніхто не буде грати в цей івент, і юнітів хороших там також не буде, і кейсів із-за цього теж не буде. І із-за того, що цих кейсів не буде, ті, хто захочуть пооткривати ці кейси, то вони їх ніде не куплять, бо їх ніде не буде, бо ніхто їх не буде фармити. От, в Вся і ідеологія в цьому. Бо таймкейси, ось, наприклад, де Ultimate падав Клокмен, їх фармили всі. Тому що Клокмен був ультра сильний, просто мега сильний. Того всі фармили ці кейси. Навіть я їх закупляв великими пачками, щоб потім продати дорожче. І в принципі так і зробив, і на цьому і заробив, так сказати. Ну а на цьому, напевно, будемо завершувати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчеос. Ось таке оновлення в Toilet Tower Defense вийшло. І всім пока-пока.